Груди, качання, соска – це не асоціація на сон. Чи так це? Давайте розбиратись в цьому відео. Мене звати Ковальчук Олена, я консультант з дитячого сну, співавтор першого україномовного курсу «Сон в радість», консультант з грудного вигодовування. Наразі зараз в сфері консультантів зі сну та грудного вигодовування починає набирати обертів думка, що Г В не є асоціацією. Більш того, здається, що це може перерости в нове протистояння між консультантами зі сну та грудного вигодовування. І давайте розбиратися, чому так. Почнемо з того, що саме слово «асоціація» завдяки стараннях певних шкіл зі сну набуло негативного такого зафарбування. І так, я давно помітила, що мами називають словом «асоціація» те, що їм не подобається, не влаштовує. А до цього, от поки влаштовує, дитина засинає на грудях і мені це подобається. Я точно знаю, що можу вкласти дитину колиханням, тобто все окей, і це не асоціація. Але коли це стає важко, то це одразу стає асоціацією, від якої необхідно позбавитись. І це активно підтримується багатьма консультантами з дитячого сну. Тож саме вже сформоване таке інформаційне поле формує та підтримує думку про те, що асоціація – це погано. Ну, а ще й старше покоління своїм «не колихай, привчиш» тільки підсилює насправді її. І давайте так, перш ніж я продовжу, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Тут точно ви знайдете багато цікавого для себе. Асоціація на засипання чи подовження сну, так, <laughs> це насправді трохи різні речі, це просто спосіб засинання, звичний для дитини, якому ви ж її і навчили, засновуючись на базових потребах дитини і тому, що вам так було зручно. Ну, адже в перші місяці діти саме так і розслабляються і засинають. Для них нормально їсти, колихатись і спати. І якщо це одне й те саме, то чому ж з'явилась думка, що Г В, особливо Г В і колихання туди ж, це не асоціація?
Все дуже просто. Коли ви вкладаєте дитину спати, то ви не робите тільки одну дію, тільки качаєте, тільки годуєте тощо. Ні. Ви застосовуєте цілий комплекс дій. Тиша чи навпаки колоскові, білий шум, шипіння, темрява. Дитина, ну, ви вкладаєте дитину тоді, коли вона хоче спати. Ну, ви ж бачите ознаки втоми, правильно? Ви можете перевдягати дитину на сон, особливо на нічний, проговорювати, що ви йдете спати. Тобто ви проводите певні ритуали та забезпечуєте додаткові умови саме для сну. Ну і тоді ГВ чи колихання, власне кажучи, ніколи й не йдуть самостійно для того, щоб вкласти дитину на сон. Вони є частиною цілого комплексу, а не самостійною одиницею. Ну, для перевірки просто спробуйте дитину, що зазвичай засинає на грудях, прикласти до грудей посеред активного часу неспання. Вона засне? Сумніваюсь. От саме тому і набуває обертів думка, що саме по собі, самі по собі ці дії не є асоціацією на сон дитини і необхідно розглядати повний комплекс дій, а не виділяти одну та, власне кажучи, звинувачувати її в усьому. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну і чи дійсно ГВ та качання є асоціацією на сон? Чи таки варто дивитись ширше? Яка ваша думка от з такої логіки і з вашої практики? Проте буває і інші два випадки. Дитина дійсно не засинає, якщо відсутній цей елемент або будь-який інший елемент з вашого комплексу на сон. Або ж дитина реально засинає кожен раз, коли її колихають, чи вона смокче в будь-який час і в будь-якому стані. Це не є, власне кажучи, прям нормою. І якщо вам цікаво дізнатись про такі стани, пишіть коментарі, і я зніму відео про це. Сподіваюсь, ви підписались, лайк поставили. Чекаю вас на каналі на нових відео та в своєму інстаграмі. Там ще більше цікавого.